Я санітарний інструктор Р В П, позивний «Сухарь». Е, В медицині я з дві тисячі шістнадцятого року закінчив коледж, е, пора- попрацював трішки в лікарні М В С, також зв'язані з цією структурою. І в дві тисячі сімнадцятому році вирішив, що потрібно зв'язати своє життя із захистом країни. У дві тисячі сімнадцятому прийшов, у вісімнадцятому я поїхав уже в першу ротацію, в Маріуполь, Волноваха. Тоді ще це була зона АТО, потім перейшла в зону О С, по секторам було розділено. І зараз я тут. Повномасштабне вторгнення нас застало саме на Херсонщині, е, де я і проходив службу. Ми його зустріли тут і зараз продовжуємо захищати свій рідний край. Цікавих історій дуже багато насправді, е, але в основному це звичайна якась робота, робота з пораненнями, просто виконуємо свою роботу і все. Е, Також займаюся навчанням людей, е, безпосередньо свого особового складу, е, надання домедичної допомоги, е, як потрібно правильно діяти в тій чи іншій ситуації. Е, Розповідаю дуже багато цікавого і сам з ними чогось дізнаюсь е, від наших натовських товаришів. Е, Я навчаю свій особовий склад для того, щоб е, вони е, цілком хладнокровно діяли в тій чи іншій ситуації, е, щоб вони правильно могли розставити пріоритети, е, надати допомогу і е, для розуміння взагалом ситуації, яка відбувається, е, щоб вони змогли правильно оцінити обстановку нав- навколо себе і зберегти життя своєму побратиму. То постійно повинен бути контроль побратима. Важливо е, зарані виявити, що він е, поранений, і якнаймога швидше надати йому е, медичну допомогу, е, тому що е, крововтрата дуже швидкий процес, і е, за якихось дві-три хвилини можемо втратити побратима. Найважливіше – це виявлення пораненого та йому перша медична допомога. Зі своїм особовим складом е, ми притримуємося, притримуємося до міжнародної системи «Марч». Р- Працюємо безпосередньо по ній, вона є сама е, індивідуальна і оптимальна для нашої обстановки. Найбільша різниця між е, АТО і повномасштабним вторгненням є те, що ворог дуже обізнаний, е, він дуже добре знає територію. Мені зі своїми побратимами дуже просто працювати. Е, Вони розуміють, що я від них хочу. Вони прийшли сюди захищати свою країну. Вони розуміють, що е, турнікет та бандаж – це їхнє життя, життя їхніх побратимів. Тому вони дуже, скажімо, охоче навчаються, вони розуміють, що вони роблять. І Ми захищаємо свою землю, захищаємо свої сім'ї, родини від російських окупантів. Сьогодні Всесвітній день е, медичної допомоги. Це є дуже важливо зараз е, в наші часи, тому що кваліфікований медик е, може дуже багато допомагати на фронті. Е, Медики дуже кожен день, кожну хвилину, кожну годину рятують життя наших побратимів. Разом до перемоги! Слава Україні!